Друзі, доброго вечора. Зараз знаходимося в Германії. Загрузили вже наші автомобілі, які маємо доставити нашим замовникам. Це є дві Hyundai Kona, ось такий один білий перламутр, і друга Kona в нас де двохкольорна, тобто білий дах і синій кузов. І третій автомобіль це є Volkswagen Tiguan. Всі автомобілі на даний момент вже оформлені, всі експортні документи, затаможені. Завтра зранку будемо вже відправлятися в Україну, переходити кордон. І якщо недовго будемо стояти на кордоні, постараємося в суботу розмитнитися і вже неділя-понеділок віддати наші автомобілі нашим замовникам. І будемо відправлятися в вівторок або в середу наступного тижня в Нідерланди. Потрібно буде забрати Hyundai Kona. Кого цікавить, 2019 рік, актуальна. Завтра скину відео по даному автомобілю. І будемо підбирати також інші автомобілі для наших клієнтів. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном, розмитненням, доставкою, сертифікацією, тобто всіма потрібними документами для того, щоб ви могли поїхати в сервісний центр МРЕО і поставити автомобіль на облік. Кого цікавлять будь-які автомобілі, це є дизельні, бензинові, гібридні, можете телефонувати. Більш детальну інформацію також телефонуйте, тому що багато людей пишуть повідомлення на TikTok або на Viber, але саме краще це перетелефонувати. Всім гарного дня, мирного неба. Телефонуйте, буду радий відповісти на всі ваші запитання.